Всім привіт! До вашої уваги лот куртки лижні дитячі бренду Crivit. Матеріал сто відсотків поліестер. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті десять одиниць. Вартість лоту чотири тисячі сто вісімдесят гривень. Розміри сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок та сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Собівартість однієї одиниці чотириста вісімнадцять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом!